На Червоностуденській є пам'ятний камінь, який стоїть у невеликому сквері між житловими п'ятиповерхівками. Тільки старожили знають, що у 60-х роках минулого століття тут під час будівництва були знайдені останки однієї двохсот громадян. Фашисти розстрілювали військовополонених і мирних жителів і скидали їх у рів. До цього пам'ятного знаку щороку приходять херсонці старшого віку. Зараз тим, кому вдалося вижити і повернутися додому, вже близько восьмидесяти. Дідь. Вони потрапили до концтабору і говорити про пережите не можуть до сих пір. узником. Ми вот збираємося в этот день, 11 числа, тому що день освобождения концлагерей. От. І тому Ну, в этом году, звісно, нас маловато, тому що з кожним годом нас стає все менше. Алла Олексійна народилася у Білорусі, їй було шість, коли вона потрапила до табору Озаричі. Це було на передовій. Фашисти захищалися від радянських військ живим щитом. В'язнів не розстрілювали, але вони помирали від голоду, холоду і хвороб. 43-й год это было 10 марта, туда нас пригнали. Немцы уже начали чувствовали свое уже как бы, поражение, им нужно было отступать. Поэтому они из мирного населения сделали живой рубеж. Лагерь был под открытым небом. Внизу болото і лес. Десять днів я зараз не можу это представить. Вода була внизу болото, все цеплено було проволокой і кругом собаки. Я до сих пор ненавижу овчарок. Спали мы на мертвих. І сиділи на мертвих. кругом лежали трупи. Їх ніхто не убирав. Після концтаборів, полону і роботи на німецьких підприємствах жителі поверталися до рідних місць, але й тут ставлення до них було неоднозначним. Тільки за часів незалежності їх визнали жертвами нацизму. Спілкувалася особисто з людьми такими. і от Один чоловік говорив, що йому соромно було в селі перед своїми односельчанами, коли він повернувся. Їх називали чорносорочниками. Люди, які працювали, потім потрапляли в концтаборі. І, говорить, моє щастя було те, що мене через два роки забрали в армію. Тому люди боялися, боялися переслідувань, боялися радянської влади. І зараз просто хочеться трішки віддати їм любові тепла. В'язні концтаборів і жертви нацизму об'єдналися. Зараз це близько трьох тисяч осіб в області. Вони збираються щороку, згадують загиблих і вшановують їхню пам'ять, а ще нагадують нинішньому поколінню, що таке війна. Цей день ми завжди пам'ятаємо і чтимо. Приходимо к цього пам'ятнику, розмагаємо завжди цвіти. Люди, які не повернулися з війни і не повернулися з Германії. Узники, которые тоже отдали свою жизнь за то, чтобы мы жили под чистым голубым небом, мирным небом, чтобы никогда не было войны.